Як школи допомагають учням відчувати себе в достатній безпеці, щоб відвідувати заняття під час імміграційних рейдів? Школи як оазиси безпеки, як освіта стає щитом для іммігрантських сімей в епоху страху. Імміграція завжди була складною і багатогранною темою, але в останні роки вона набула нових, тривожних контурів. Агресивна імміграційна політика, посилення перевірок і рейдів, а також невизначеність щодо майбутнього – все це створює атмосферу страху, яка проникає в усі сфери життя, включаючи освіту. Школи, які традиційно є символом безпеки і можливостей, все частіше опиняються на передовій боротьби з цією хвилею тривоги, перетворюючись на своєрідні оазиси спокою для іммігрантських сімей. Я пам'ятаю, як в шкільні роки в моїй рідній країні спостерігалися хвилювання, пов'язані з політичними змінами і міграційними потоками. Пам'ятаю, як батьки друзів, будучи іноземними громадянами, переживали за безпеку своїх дітей, побоюючись, що їх можуть затримати або депортувати. Тоді це здавалося чимось далеким і абстрактним, але зараз, спостерігаючи за тим, як ситуація загострилася в США, розумію, наскільки глибоко ці страхи можуть проникати в життя людей. Страх як бар'єр на шляху до знань. Останні роки показали, що страх перед імміграційною владою має руйнівний вплив на відвідуваність шкіл. Батьки, побоюючись за свою безпеку та безпеку своїх дітей, все частіше утримуються від відправлення їх до навчальних закладів. Це, в свою чергу, призводить до пропуску уроків, погіршення успішності та, зрештою, до обмеження можливостей для майбутнього. Клінічний дитячий психолог Еллісон Бассет Райтто справедливо зазначає, що діти іммігрантів особливо вразливі до психологічних наслідків страху. Вони стають свідками насильства, травми та невизначеності, що може призвести до розвитку посттравматичного стресового розладу та інших психічних проблем. Уявіть собі дитину, яка боїться, що її батьки можуть зникнути в будь-який момент. Як він може зосередитися на навчанні, коли його світ руйнується на очах? Я вважаю, що школи повинні усвідомлювати цю проблему та надавати своїм учням необхідну психологічну підтримку. Недостатньо просто забезпечити фізичну безпеку в стінах школи. Важливо створити атмосферу довіри та розуміння, де діти можуть відкрито говорити про свої страхи та тривоги. Школи як захисні зони, що можна зробити? На щастя, багато шкіл та освітніх організацій усвідомлюють важливість цієї проблеми та активно шукають шляхи допомоги іммігрантським сім'ям. Ось деякі заходи, які, на мою думку, можуть бути ефективними. Чіткі процедури реагування на візити імміграційних властей. Школи повинні мати чіткі та добре налагоджені процедури, які визначають, як працівники повинні реагувати, якщо агенти ай ес з'являться на території школи.
Важливо, щоб ці процедури були розроблені відповідно до законодавства та забезпечували захист прав учнів та їх сімей. Навчання прав. Школи повинні інформувати учнів та їхніх батьків про їхні права у разі зіткнення з імміграційними агентами. Важливо, щоб вони знали, що вони мають право не відповідати на запитання, не надавати документи та вимагати адвоката. Психологічна підтримка. Школи повинні надавати своїм учням та їхнім родинам доступ до психологічної підтримки. Це може включати індивідуальні консультації, групові заняття та програми профілактики психічних розладів. Створення безпечного середовища. Школи повинні створювати атмосферу довіри та розуміння, де діти можуть відкрито говорити про свої страхи та тривоги. Це може включати створення груп підтримки, проведення семінарів та створення простору для відкритого діалогу. Партнерство з громадськими організаціями. Школи повинні співпрацювати з громадськими організаціями, які надають підтримку іммігрантським сім'ям. Це може включати надання правової допомоги, надання інформації про права та надання доступу до ресурсів. Навчання персоналу. Важливо, щоб усі працівники школи, включаючи вчителів, адміністраторів та допоміжний персонал, були навчені підтримувати учнів та сім'ї, які стикаються з проблемами, пов'язаними з імміграцією. Роль законодавства та політичної волі. Однак, зусилля шкіл не можуть бути ефективними без підтримки законодавства та політичної волі. Необхідні закони, які захищають права іммігрантів та обмежують можливості свавільних затримань та депортацій. Важливо, щоб політики виявляли повагу до прав усіх громадян, незалежно від їх імміграційного статусу. Я вважаю, що освіта – це фундаментальне право кожної людини, незалежно від її походження чи імміграційного статусу. Школи повинні бути місцем, де діти можуть безпечно вчитися, розвиватися та будувати своє майбутнє. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, чиї батьки були іммігрантами, переживав через те, що його батько може бути затриманий. Він був дуже наляканий і не міг зосередитися на навчанні. Я намагався його підтримати і переконати, що все буде добре, але розумів, що мої слова не можуть повністю розвіяти його страх. Цей випадок змусив мене задуматися про те, як сильно імміграційна політика може вплинути на життя людей, і про те, як важливо створювати атмосферу довіри і підтримки в школах і громадах. Висновок: освіта як щит в епоху страху. На закінчення, я хочу підкреслити, що школи відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки та добробуту сімей іммігрантів.
Вони повинні бути не просто місцями навчання, а оазисами спокою та підтримки в епоху страху. Необхідні зусилля шкіл, законодавства та політичної волі, щоб створити атмосферу довіри та поваги, де діти можуть безпечно вчитися, розвиватися та будувати своє майбутнє. Освіта повинна бути щитом, який захищає дітей від наслідків агресивної імміграційної політики та дозволяє їм реалізувати свій потенціал. Тільки тоді ми зможемо створити справедливе та інклюзивне суспільство, де кожна дитина має можливість отримати якісну освіту та побудувати успішне життя. Я вірю, що школи, діючи як захисні зони, можуть стати потужним фактором соціальної справедливості та допомогти сім'ям іммігрантів подолати труднощі та побудувати краще майбутнє.